Всім привіт! Ви на каналі Інтер Техніка і з вами не Євген, а Сашко. І сьогодні я буду пробувати їхати на ось такому квадроциклі. Називається він linhai. У мене ще такого досвіду не було, я не сильно розбираюсь в техніці, але ми будемо пробувати. Я вам покажу, що це, мабуть, не складно.
Ну давай тоді.
Що робити?
А, нейтраль включена.
Включено.
Нажимай тормоз.
Нажав.
І заводь, все, кнопка красна.
Так.
Да. Ха, подожди. Е, з- Замок запалювання поверни. О.
Чик.
Да, тепер все те саме повторюю.
Обязательно нажимать?
Да. Пускай. О. Завів. А ну трошки газу. Легесенько, легесенько дай.
Де?
<laughs> Ну дивись.
Опа, опа.
Ну, погазуй трошки. О. Зрозумів. Тепер все. Пускай газ, вижимай тормоз. Ну, це теж тормоз.
Так.
І вперед. Все, пускай тормоз, їдь.
Дай Боже здоров'ячка.
Не спіши. Ого.
Ну, як ви бачите, я е, не втаранився в трактор. Може, заглушим?
Та да.
Так, товариство, що я вам хочу сказати? Е, насправді нічого складного. Тако зручно сидіти. Е, газ жметься легко. Головне дивитися по сторонам і не врізатись нікуди. Е, ганяйте з головою, ви ще мамам треба.
А, кстати, ціна його дві тисячі чотириста доларів, як скажеш. Ну, типа, ти взагалі не шариш в техніці, яка, ну, це ціна.
А що це на наші гроші?
Помнож на чотири. двадцять чотири на чотири. Ого.
О,
Подожди. дев'яносто шість тисяч гривень вроді виходить.
дев'яносто шість тисяч гривень. Дивіться, що я, товариство, собі думаю. Якщо ви знайдете для цього, для цієї покупки ціль, що ви будете робити цим квадроциклом? Якщо ви пристосуєтесь і він вам буде допомагати по роботі вашій, або ви будете прям сильно від нього кайфувати, що вам не буде шкода віддати ці бабки, то я вважаю, що... А скільки він прослужить?
А, ну, на ньому гарантія взагалі один рік, це сто відсотків. Пришлють його тобі безкоштовною доставкою, оплата при отриманні. І я думаю, прослужить, якщо грамотно його е, обслуговувати, п'ять років без таких серйозних поломок точно.
Тобто сто тисяч гривень на п'ять років — це двадцять тисяч гривень в рік, двадцять тисяч поділити на дванадцять це буде. Коротше, е, я вважаю, що покупка файна. Беріть, катайтесь, ганяйте. Дивіться, яка файна погода. Е, я вважаю, що досить прикольна штука.
Ну, good soup.
Сашко вам рекомендує, підписуйтесь на канал Інтертехніка. Е, я тут буду з'являтись не часто, тому далі дивіться Євгена.